Так, кросівочки Minimen, Туркія, Стамбул, все шкіра, це замш. Це замш і це замш. Це резиночка на любий підйомчик. Це заліпка. Як завжди, Minimen якісну фурнітуру ставить. Середина шкіра, от супінатор, подушечка, щоб не давило, язичок, щоб не давило. Це обов'язково. Діти не рознашують. І така от устілка класна. Устілка виймається, шарик під п'ятку, супінатор, вона силіконова. Якщо, наприклад, у вас є своя устілка ортопедична, то ви цю достаєте і ставите ту, що вам лікар приписав. Але ця дуже класна, дітям комфортно. Взагалі, якщо діти привикають до мініменовської колодки, ну, <clears throat> дуже важко їх потім на друге взуття перевести. Любий підйом, любий підйом. Є він, немає його, все регулюється. Класні, підошва поліуретан з добавками не скользить, класний протектор. Ну, взагалі, модна модель. Модна, класнюча під все, під будь-який одяг. Береться на весну і залишається на літо. Чому? Тому що літо після дождика, вечора, ранки прохолодні, то вона якраз їй потрібно мати таку моделечку. Звертайтеся.